Зараз на просторах інтернету ми можемо знайти з вами будь-яку інформацію стосовно еміграції, куди звертатись, скільки що коштує, які документи для цього необхідні. А от про моральний стан у період адаптації, на жаль, мало хто говорить. Тож сьогодні я розкрию більш детально цю тему через свій власний досвід. А також ви дізнаєтесь, чому я місяць не випускала нові відео і чим займалась весь цей час. А ви на каналі Інна Мейкс. Буду вам дуже вдячна, якщо підтримаєте мій канал підпискою та вподобайкою. Завдяки вам мій канал буде розвиватись. Я хочу бути з вами максимально відвертою і показувати реальне життя без прикрас, все як воно є. Тому мені і прийшла думка створити це відео, в якому я зможу поділитись своїми почуттями, поділитись тим, через що я зараз як емігрант проходжу, через які стадії, через які труднощі, і, можливо, навіть вам це в якомусь сенсі допоможе. Бо насправді зараз такий час, що дуже багато людей покинули свої домівки, тож впевнена, не я одна проходжу певні складнощі. І, власне, через цей стан, через те, що я зараз в ньому знаходжусь, мене і не було на Ютубі цілий місяць. Цей стан ще називають синдромом емігранта. Його можуть ще називати парижський синдром, синдром біженця. Немає різниці, яка назва, суть одна і та сама. У цього синдрому є декілька фаз, через які проходить людина. Хтось стверджує, що їх 5, хтось каже, що їх 4, або виділяє лише 3. Але я вам можу сказати із свого досвіду власного, що я проходила через 4 стадії, і я б виділила лише 4. І перша фаза, яку я на собі відчула, це, звичайно, фаза ейфорії. Це перші дні, коли ти приїжджаєш. Але сюди, до цієї фази, я б ще додала туристичну фазу. Хтось виділяє її як наступну, другу, але мені здається, що вони невід'ємні. Тому просто не бачу сенсу їх відокремлювати. В мене це був, мабуть, один такий загальний період, і тривав він десь, можливо, місяць. Звичайно, така от сліпа ейфорія, вона проходить дуже швидко, буквально через декілька днів. Потім залишається туристична фаза, коли тобі все ще хочеться щось досліджувати, бувати в нових містах. І тоді ти намагаєшся побачити все і одразу, ніби через тиждень тобі треба повернутися додому. І я вам можу сказати, що найпрекрасніше з усього-всього цього синдрому – це ось ця перша фаза. І я б рекомендувала вам взяти з цього моменту якомога найбільше.
А тим паче, якщо у вас спочатку є час відпочити, відволіктись, зрозуміти взагалі, що ви переїхали, трошки адаптуватись, користуйтесь цим, подорожуйте, ходіть, гуляйте. Ви повинні побачити всі нові місця, вивчити місцевість навколо вас. І це насправді прекрасно, бо потім у вас не буде вже так багато часу на це. Користуйтесь цим. До речі, стосовно першої фази ейфорії, я б хотіла додати, що якраз весь цей місяць ми прожили ось на цьому районі. Зараз я вам покажу його і нашу першу домівку, наше перше житло. А ось, до речі, там вона і знаходиться. Я не стала підходити дуже близько додому і знімати його, бо, скоріш за все, там живуть інші люди, тож було б не дуже гарно. А це, власне, сам район, де ми жили, дорога, якою ми кожного разу ходили до магазину. І до чого я все це вам говорю?
А до того, що кожного разу, повертаючись сюди, я відчуваю спокій і мене накриває теплими спогадами, як ми тут тоді жили. Для мене це певний маркер, за який чіпляється мій мозок. Тим самим я змогла себе перехитрити. І тепер, знаходячись тут, на цьому районі, я сумую за періодом, коли ми тільки-но приїхали, тому що весь інший час я сумую за Україною. Але про це пізніше. Головне, що треба запам'ятати, важливо створювати для себе нові спогади в новій країні.
Бо далі наступає друга фаза, організаційна, ну, принаймні, я б її так назвала. Ось тут я і почала своє знайомство з американською бюрократією. Бо хочеш ти або ні, документи доведеться зробити. Це така фаза, яка неминуче настає у кожного емігранта. Тож її проходять абсолютно всі, і уникнути її просто не вдасться. Я дуже добре пам'ятаю, як мене дратувало все у той момент. Я взяла цю відповідальність на себе, я пообіцяла своєму чоловікові, що я буду займатися всіми документами, бо він ненавидить це робити, я, звичайно, теж, але дала вже таку обіцянку, тож мала її стримати. Тоді це з'їдало дуже багато мого часу, тому що тобі постійно доводиться розбиратись в цих документах, як працює система в Америці, як працює банківська система. І знаєте, мабуть, це взагалі окрема тема, тому що на той час ми витратили дуже багато часу на це. А все через те, що наробили дуже багато помилок, тому що того не знали, того не знали, і доводилось по декілька разів їздити в одне й те саме місце, виправляти помилки, годинами висіти на гарячій лінії. І ці розмови, на жаль, ні до чого не призводили, і доводилось все одно їхати.
Загалом наробили ми тоді помилок, але нічого, як бачите, я зараз перед вами сижу, ми справились, ми все зробили, і впевнена, у вас все теж вдасться, якщо ви зараз на цій стадії. Хоча знаєте, що сюди б я ще додала стадію, коли ти шукаєш квартиру, бо це також не досить швидкий процес. Але я знаю, що в Європі точно так само, як в Америці, ти не можеш просто піти і орендувати собі житло. Тобі потрібні документи, які будуть підтверджувати, що в тебе є робота, в тебе є дохід, який перекриває квартиру там в 2-3 рази. А от що я знаю в Європі, наприклад, тобі потрібна людина, яка візьме на себе відповідальність за тебе. Тут, в Америці, на жаль, вони не приймають такі варіанти, хоча іноді я знаю, що деяким людям це справді врятувало б життя. Ну, я думаю, ви зрозуміли, яка це фаза. Фаза називається «Не маєш часу взагалі ні на що, але все ще хочеться». І це насправді дуже добре, бо після того, як ми поробили всі необхідні документи, як ми знайшли житло, ми заїхали, знаєте, ми отак от сіли, видихнули. І в цей час настала третя, наступна фаза. Фаза поступового розчарування. Ми поробили всі термінові справи і з'явилось більше часу для того, щоб почати про щось думати. В голову починають в цей момент лізти всілякі різні погані думки. Ну, по-перше, тільки на цьому етапі, а це був десь третій чи четвертий місяць, як ми вже були тут, почало з'являтись усвідомлення, що ми переїхали. Що все, ти ні на відпочинку, ти ні у відрядженні, ти не повернешся додому через тиждень, через місяць, через півроку і навіть через рік. Саме тоді з'явилось відчуття, що я в чужій країні, що в мене немає мого рідного дому і також звичних для мене речей. До речі, я вичитала, що психологи радять у такі моменти купувати собі якусь річ, яка буде вам нагадувати вашу рідну домівку. Ну, наприклад, це може бути чашка або навіть якась квітка. Це на випадок того, якщо ви з собою нічого не взяли. Але насправді я так не зробила, тому що для мене такі речі несуть зворотній ефект. І ось тут ми з вами переходимо до останньої, четвертої фази. Думаю, ви вже, мабуть, зрозуміли, про що зараз піде мова, але якщо ні, то саме про депресію. І це сама важка та затяжна стадія, яка може тривати від декількох місяців до декількох років. Ось тут дуже важливо не здаватись, не опускати руки, не давати собі дуже багато часу на відпочинок та думки. Головне з усіх сил, що у вас лишились, продовжувати робити те, що ти робив. В інакшому випадку станеться те, що от було зі мною. Розповідаю.
Ставало все важче, і я вирішила взяти паузу, так як відчула, що в якомусь сенсі я вигоріла. Та, на жаль, ця пауза пішла мені не на користь. Тому що, як результат, цілий місяць жодного відео і також нервовий зрив. І от після цього я зрозуміла, що взагалі зі мною відбувається, і що треба щось робити і якось брати себе в руки. Тож така невеличка, мабуть, навіть банальна порада від мене, але я не хочу, щоб ви про це забували. Якщо вам погано, обов'язково розмовляйте, кажіть про свої проблеми, дзвоніть друзям, родичам, вони вас зрозуміють та підтримають. Не тримайте все у собі, бо, як показує практика і мій власний досвід, ні до чого хорошого це не призводить. Одна моя подруга казала мені, що коли в неї вже зовсім кепські справи і вона нічого не може з собою вдіяти, вона дає собі 2-3 дні перепочити, прожити цей стан, понервувати, трохи поплакати, а потім знову зібрати себе докупи і продовжувати жити це життя. А це говорить тільки про те, що не можна розкисати та занурюватись з головою у цей стан.
Впевнена, серед вас, мої любі, є і ті, які також мають досвід в еміграції. Тому буде дуже чудово, якщо ви поділитесь вашими історіями про переїзд та як ви з ним впорались в коментарях. Мені буде дуже цікаво більше про вас дізнатись.
Але, знаєте, я не можу сказати, що я прямо таки розкисла на цілий місяць, нічого не робила і думала тільки про те, який важкий в мене стан. А от і ні. За цей час я знайшла для себе нові захоплення, та зараз я працюю над тим, щоб привнести у своє життя якісь нові звички. Ну, наприклад, одна з таких звичок – це медитація.
От знаєте, я взагалі не та людина, яка займається духовними практиками, а тим паче не та людина, яка фанатіє від цього. Але вважаю це вимушеним кроком, на який я мала піти, щоб хоч якось покращити свій моральний стан. Ну і звичайно, щоб це спрацювало, я маю робити це кожен день. Тому я зробила для себе ось такий план медитації, якого я маю дотримуватись протягом 30 днів.
Поки що, на жаль, я не можу вам розказати, який ефект і чи допомогло мені. На даний момент я займаюся цим тільки 3 дні, і якщо мені це допоможе або дасть якийсь ефект, я обов'язково вам про це розповім. Друга звичка, яку я намагаюся теж привнести у своє життя разом зі своїм чоловіком, ми обидва над цим працюємо, це режим. Бо коли я там думала, що в мене депресія, той режим пішов коту під хвіст.
І взагалі не окей, коли ти спиш до обіду, тоді що моральний стан, що фізичний, ну, зовсім не такий, як треба.
Третя звичка, яку я також хочу привнести у своє життя, і поки що в мене вдається, це книги.
Соромно це казати в 21 столітті, але за цей рік я прочитала лише одну книжку. Ну, насправді вже дві. Все ще небагато, але я вже над цим працюю. Окрім корисних звичок, я стала робити ті речі, які мені подобаються, і бувати в тих місцях, яких я хочу. Більше піших прогулок, корисної їжі, почала частіше спілкуватись з друзями та рідними. Я перестала себе обмежувати. Тепер я більше довіряю собі, своїм бажанням і своїм відчуттям. Але бажання з'їсти шматок торту у другій годині ночі не зовсім те, на що я звертаю увагу. Ну, якщо дуже рідко, то можна. Ось, наприклад, в мене є декілька фаворитних місць, якими я зараз поділюсь з вами.
Йду до свого улюбленого дерева, але єдине, що я забула, що воно так далеко знаходиться, а зараз така неймовірна спека, навіть майже у 7 вечора на вулиці просто неможливо знаходитись. Ну що, от я і на місці. Обожнюю під ним сидіти, бо воно надає мені силу, мені так здається. Ну і найголовніше, що мене надихає найбільш за все, це, звичайно, океан. Ну і найголовніше, те хобі, яке в мене з'явилось, те нове захоплення, про яке я вам говорила. Я думаю, ті, хто з вас бачив мою стрічку в Ютубі, вже здогадались і знають, про що піде мова. Ми з чоловіком купили 2 електровелосипеди. І це було, мабуть, одне з найважливіших рішень за весь цей час.
Я не можу сказати, що все, що я робила весь цей місяць, прямо таки повернуло мене до життя і та депресія пішла геть. Ні. Просто так цей стан не проходить, треба час, я все розумію. Але оці такі прості речі, вони допомагають тобі відволіктись від того свого стану, не занурюватись у нього, не зациклюватись, щось робити, робити те, що тобі подобається. І ще одне я б хотіла додати від себе, дуже важливе. Якщо ви відчуваєте подібний стан, дуже важливо не зупинятись і не думати, що, повернувшись додому, все зміниться. Навпаки, якщо ви повернетесь додому, якщо ви опустите руки, просто все кинете, як є, і повернетесь, повірте, буде ще гірше. По-перше, ви будете проходити всі ті самі стадії, які я вам називала. Ейфорія, та ж сама там підготовка з документами, якесь там відновлення. Потім ви знов почнете відчувати стадію розчарування, що все не так, як ви думали, що все не так, як ви собі уявляли, що ви просто романтизували ті спогади, які у вас залишились. Ну а потім настане та сама фаза депресії, тільки ще гірша, бо ви будете усвідомлювати, що ви проміняли на що. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Мені було дуже приємно повернутись до вас. Сподіваюсь, ви теж мене чекали і були раді мене знову тут побачити. Ще раз дякую за перегляд. Не забувайте підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та обов'язково тисніть на дзвоник, щоб не пропускати мої наступні випуски. А вони обов'язково будуть. До зустрічі!